Зараз ми з вами за допомогою геометричних перетворень графіків побудуємо графік функції y дорівнює модуль x мінус 9 взяти по модулю мінус 8, весь вираз взятий по модулю. Графік будемо будувати у бібліотеці електронних наочностей Алгебра 7-9 клас. Для цього завантажимо конструктор уроку, як бачите, він у нас вже завантажений, вибираємо інструменти, графіки. Звичайно ж, будувати графік будемо покроково. Для цього скористуємось даною таблицею «Ланцюжок елементарних перетворень для графіка функції». На першому кроці будемо будувати графік функції y дорівнює x-9. Для цього спочатку запишемо вираз у полі формули f1 в дужках y дорівнює x-9. Далі, як бачите, вибираємо вкладку «Формула графік» та побудову лінійної функції. Формула графік. На другому етапі будемо будувати функцію y дорівнює модуль x мінус 9. Для цього запишемо вираз, очистимо наше поле і запишемо f2 в дужках модуль x. Дужки закрили. Далі зверніть увагу на те, що записуючи цей вираз, цього буде недостатньо. Треба ще відмітити F1. Далі працюємо вже з вкладкою не формула графік, а вкладкою перетворення та симетричне відображення півплощин відносно осей. В даному випадку у нас буде вісь OY.
Перетворення, симетричне відображення півплощин. Також за допомогою опцій змінимо колір лінії. Ось у нас побудувався другий етап побудови нашого графіка. Очистити поле. Далі. На третьому етапі будемо будувати графік функції y дорівнює модуль x мінус 9 взяте по модулю. Для цього запишемо відповідний вираз у полі формули. Це ми вже F3 в дужках модуль y. В даному випадку відмічаємо F2. Також для наочності змінимо колір. Як ви бачили, також користуємось вкладкою перетворення, симетричне відображення півплощин відносно осей, якщо у нас є відкрито, але відображення у нас буде відносно вісі ОХ. Ось побудували третій етап. Очищаємо наше поле. Ось. Далі. На четвертому етапі будемо будувати графік функції y дорівнює модуль x мінус 9 по модулю мінус 8. Для цього записуємо вираз у полі формули F4 в дужках. Записуємо y. Зверніть увагу на те, що ми будуємо модуль x мінус 9 по модулю мінус 8, але записується це y плюс 8, а не мінус. Далі відмічаємо F3, знімаємо з F2, також змінимо колір опції, колір лінії.
Далі також користуємось вкладкою перетворення, але вже паралельне перенесення у напрямках осей. Отже, перетворення. Ось. У нас відобразилась четверта наша побудова. Далі очищуємо поле формул. На останньому етапі ми будуємо вже графік заданої нам функції. Для цього ми також змінимо колір лінії і давайте трошки змінимо товщину лінії. Отже, відмічаємо вже четверте і записуємо в поле формул. F п'яте у нас буде модуль Y. Отже, з допомогою вкладки перетворення повертаємось до симетричних відображень півплощин відносно осей. Ось побудова заданої нами функції y дорівнює модуль x мінус 9 взяти по модулю мінус 8 і весь вираз взятий по модулю. До нових зустрічей!